І так, друзі, всіх вітаю. В сьогоднішньому відео покажемо вам огляд наших прес-форм для нуклеуса. В попередніх відео я вже показував, відлили двісті собі нуклеусів і вирішили відзняти відео огляд стану наших прес-форм, в якому вони стані. Тобто двісті заливок пройшло і показуємо вам, який їх стан. Поїхали. І так, перша форма в нас іде криша. Ось в такому стані, відразу дивіться ближче, покажемо вам крупно, в якому стані фанера. Оце ось дивіться, це воск, тут, тому що тут завжди змазується це все. І воскове покриття залишилось. Так, поїхали далі. Оці всі детальки, ніде ніяких сколів, нічого немає. Як бачите, вони аж блистять. Тобто, ну, взагалі чітко. Далі, коли ми її ставимо, ось так. Зазорчики, все, все чітко, все як має бути. Тобто, яка вона була, така вона і залишилася. Поїхали далі. Годівниця. Годівниця ось в такому стані. Все точно так же. Тут ми не робимо пропитку, а робимо розділювачем тим, яким мажемо саму прес-форму. І відстає просто файно. Третя, четверта заливка. Саме воскове покриття оце покриває цю, ці всі торці. Виходить файно. Точно так же по зазорчикам. Все чітко. Ну, як бачите, всі детальки вони такі, я, я би сказав, як лаковані після пропитки. Так. Також по зазорчикам все чітко. Дно точно в такому варіанті, все файно, все плотненько, як було, так і залишилося. І по корпусу. Корпус найскладніша, в принципі, форма, тому що тут багато внутрішніх деталей. Але дивіться, по зазорчикам все чітко, по фанері, все в ідеалі, по пластику взагалі ніяких питань нема. Ось такий стан, друзі, форм. Тому двісті заливочок ми маємо. В принципі, для цих форм двісті заливок це нічого, тому що перший наш комплект, який ми показували, є в попередніх відео, це вже років два назад. Перший комплект шестирамочний відлив три тисячі заливок. Ми тоді заливали на продажу дуже багато вуликів. І, в принципі, далі форма працювала, ми її відправили людині по скидці. Тобто, що я хочу сказати, ресурс форм файний, тобто працюють вони шикарно. Все, що ми замінили, це, ну, хто в курсі, хто слідкує за нашим каналом, оці всі полоски, раніше ми, коли придумали ці форми, вони були із оргскла. На сьогоднішній день все замінено повністю на пластик і воно працює просто шикарно. Відразу скажу, є, люди роблять оці всі полоски із металу, я скажу, воно несопоставимо. Чому? Тому що в варіанті в нашому пластик і фанера, в принципі, температурний режим практично однаковий. Тобто, що пластик нагрівається швидко, що нагрівається фанера швидко. І воно працює шикарно. Ми колись робили одну форму із металевими оцими полосками. І що я вам скажу? Металеву полоску, наприклад, якщо у вас приміщення не опалюється, ну там нема такої високої температури, завжди пристає, тому що метал прогріти треба дуже-дуже довго. І оці пальці пристають, і потім відірвати самого корпуса не можна. Тобто відразу бракована деталька. Тому воно несопоставимо з цими бюджетними формами, наскільки це перевірено нами. Тому що, що я хочу, друзі, сказати, ресурс форм цих дуже-дуже великий. Якщо правильно все користуватися, ніяких, ну, нічого не путати, не плутати, і буде все у вас файно ось в такому ж варіанті. Тому, кому потрібні прес-форми, завжди нагадую, в першому коментарі ссылка на наш сайт, там всі актуальні ціни, можете там замовити, передивитися ціни, но замовлення приймаємо тільки через Viber, тому що немає часу приймати замовлення через сайт. Там все актуальне, подивилися ціни, що кого цікавить, всі комплектації, кожна позиція повністю все є. Набрали нас або написали на Viber і замовили. Тому, друзі, з вас лайк, ми поїхали працювати далі.